Так, дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Будемо зараз сіяти ячмінь. Ось у нас трактор т-25, віялка вон і цей. Сіялка польська. Хіба один? Ну да, 1,8. Захват. Ось такий ось ячмінь. Ну да, плюс колеса, однять колеса і буде півтора десь. Ось такий ось ячмінь, чуть-чуть грязнуватий. Да, в прошлому році ми купляли мішочок. Я не пам'ятаю який, десь ще й мішок залишився, хай ось як не забуду, покажу і мішок вам. Так, а ячмінь це вже змолотили і виходить, ну, друга репродукція, якщо правильно так. Ну, якщо неправильно, поправите в коментарях. Зараз будемо виїжджати на поле, те, що ми дискували у минулому відео, і будемо сіяти. Підготовили, помазали. Ну, тут вона шестеренчата, тут таке, тут немає такого нічого, ніякого обслуговування. Ну, повидували та й компресором, щоб все було чистенько. Нацепили. Тут воно ось цим рычагом піднімається, опускається. Ну, зараз далі в відео побачите, як буде сіяти. Там, в принципі, на каналі відео є, ну, покажемо ще раз. Це ж ми його в минулому році покрасили восени. Трошки так освіжили. Не все красили, тільки навіску. Ну, зовнішню красили, поверху, да. Там мотор не покрашений, коробка не покрашена. Ну, ще диски хочеться покрасити, щоб воно, да, щоб красивіше було. Як буде час та время, доробимо. Ну що ж, їдемо на поле. І так, вибачайте, вітер на полі великий. Висіваємо трошки більше норми, 200 центнер на гектар висіваємо. Сівалка в нас ця не анкерна, правильно ж, да? Анкерна. Колись хотіли переробити на СЗшку, ну простіше СЗшку купити, чим переробляти. Так, Т-25, що тут у нас? Давлення. Все. Ну, сіє непогано. Якщо кому буде цікаво, так потім покажу сходи, які будуть. Так, вже тут це частину цю майже засіяли. Тут залишається десь відсотків 40 засіять. 60 посіяли, 40 десь залишається.
Ходимо третьою. Ну, доволі швидко. Я там сидів, вон, дивіться, які руки, блін. Чорний як сажотрус. Погода буде, помиємо, можливо, докрасимо трактор. Поки саме роботи йдуть. Сіять, культивірують, ой, волочить ще ним. Відео невелике буде, чисто так показати, як сієм. До речі, сіє вона не гірше за СЗ, не гірше. Але що захват малий. Все ж таки шукатимем СЗ.
Так, зранку ми тут були, задискували, там попереднє відео, щоб земля не сохла, все вирішили в один день сіять і дискувати, все в общем. Ще на завтра дощик, точніше на цю ніч обіцяють. Так що ще дощиком примоче його. Буде взагалі чудово. Якраз ідеально. Тут же ж після, по-моєму, хай я колись, як бур'яну в цьому році менше буде, я вам покажу, як яд називається, бо поки результату не побачу, я вам назву яду не скажу. У минулому році восени ми бризкали, ну ще по теплу. Ось такий ячмінець. Ну це наший. Хай, я ось покажу вам, який ми купляли. Там пачка залишилася вдома. З-під того ячменю. Ну, непоганий. На посів якраз саме то. Ми перевіяли його ось сьогодні теж. Там відео за віялку є. Кому цікаво, як зроблено, прикріплю там ссылочки, подивитися. Отаке там. Де-не-де там бити попадається. Бо все-таки комбайн старий, Нива. Так що од нього другого очікувати не стоїть. Так, будемо досівати, тоді покажу. Поки так.